Як ви бачите на цьому кадрі, один з вчених зависає у повітрі, що означає, що ті дівчата, які пережили нелюдські досліди, крім іншого, отримали здатність до телекінезу, що відчує на собі і головна героїня, як ми можемо бачити тут. Також це пояснює, звідки саме взялися зомбі, які, очевидно, є солдатами, що охороняли бункер, а також тими вченими, що проводили експерименти. Гадаю, чорна сироватка дійсно давала людині здатність керувати чужим розумом, і після того, як черговий дослід закінчився успішно, ця дівчина, яка вижила, застосувала свої здібності на усіх, хто був в бункері, і в результаті вони втратили розум і тепер саме вона ними керує. Підтвердженням цьому може слугувати інший кадр зі зйомок, на якому Мара б'ється з героєм Дмитра Павко, який за сюжетом буде її братом. Отже, він, ймовірно, теж зазнав впливу цієї дівчини. Невідомо також, що сталося з рештою героїв. Однак на Мару її фокуси не подіють завдяки її надприродній силі, яка, якщо я правильно пригадую, полягатиме у видіннях і передбаченні майбутнього, тобто її свідомість буде сильнішою, ніж у звичайної людини, і саме тому це навіювання, чи як його правильно називати, на неї і не подіє. Ще одне питання, як же герої, а разом з ними і глядачі, дізнаються про те, що відбувалося в бункері? І тут усе доволі просто. Оскільки експерименти 100% проводилися за державним наказом, усе мало ретельно фільмуватися і записуватися для звітності. От герої і знайдуть ці записи, на яких власне і покажуть тих дівчат, на яких експериментували, і що з цього вийшло. Можливо, щось їм розкаже 25-та, якщо вона вміє говорити. Інше питання, чому саме дівчата і як відбирали кандидаток для дослідів? Можливо, це пов'язано з якимись особливостями їхнього мозку, якщо йдеться про керування свідомістю. Але вже на ці питання ми знайдемо відповіді 1 жовтня у самому фільмі.